Злам компліменту. Ще одна вправа для прокачки емоційного інтелекту. Для того, щоб людина від формальної комунікації перейшла у діалог. Ну, якщо вам це потрібно. Так от, коли наступного разу хтось зробить вам комплімент, то відповідайте не якоюсь такою стандартною фразою «дякую», а, зокрема, як варіант, озвучте щось на кшталт. Ага, я завжди в чому сумнівався. Ага, не всі поділяють вашу точку зору. Або а що ви хочете мені цим сказати? Коротше кажучи, поспостерігайте, як ось ці такі, здавалося б, звичайні уточнюючі слова змінюють вашого співрозмовника і, скоріш за все, вас. І яким чином створюється простір для діалогу.